Guten Tag, bonjour, goedemiddag. В цій країні легко розуміють один одного люди, які говорять трьома різними мовами. А Європейський Союз та НАТО розмістились в одному її місці. Це Брюссель, Бельгія. З нідерландської Брюссель перекладається як поселення на болоті. Колись ця територія була сільською місцевістю, за що місто отримало прізвисько «Європейське село». Архітектурні шедеври почали з'являтись тут у 15 сторіччі. Наприклад, міська ратуша побудована у готичному стилі на центральній площі Гранд-Пляс. До нашого часу, попри народні повстання і пожежі, вона збереглась у початковому вигляді. У домівках поряд колись працювали ремісники і купці, а сьогодні їх фасади розповідають історію міста. У колишньому палаці короля розмістився історичний музей. Тут можна дізнатись про архітектуру, події та знакових особистостей Брюсселя. У 19 сторіччі на Гранд-Пляс жив Віктор Гюго, і саме тут Карл Маркс написав свій «Капітал». Перший у сучасному розумінні торговельно-розважальний комплекс у Європі з'явився саме в Брюсселі. Це криті галереї Святого Губерта. Під дахом тут розмістились бутики, кінотеатри, ресторани. Бельгія межує з Великобританією, Нідерландами та Францією. І з першого погляду в Брюсселі можна помітити Лондон у погоді, Амстердам у архітектурі та Париж у місцевій їжі. Взагалі Брюссель і Бельгію в цілому називають країною гастрономічного задоволення. Але замість того, щоб перевірити це на собі, ми шукали головного героя столиці. Коли б ми не знайшли цю скульптуру, ви навряд чи б повірили, що ми дійсно були у Брюсселі. Знайомтесь, символ міста, хлопчик, що, <clears throat> ну, ви самі бачите. Фонтан із хлопчиком став символом міста через те, що у Брюсселі весь час іде дощ, як у лютому, так і у серпні. Це наша версія. Історія пропонує свої легенди про скульптуру. За однією з них це згадка про хлопчика, який згасив боєприпаси, розкладені неприятелем під стінами Брюсселя, саме так, як показує фонтан. Голови держав і міжнародних організацій часто дарують хлопцю національний чи військовий одяг своїх країн. У 2007-му День Незалежності України він святкував у козацькому вбранні.
Поза Гранд-Пляс Брюссель більше політичне місто. Зрештою, це столиця Європейського Союзу. Поряд один з одним тут розмістились Європейська комісія, Європейська рада і Європейський парламент. Саме політичний Брюссель цікавив нас більше за все. Делегація з Дніпропетровщини приїхала, щоб познайомити Європарламент з нашою областю. На початку з високим.
В наших отношениях между Евросоюзом и Украиной мы работаем в категориях политических деклараций. И мне кажется, что в этих очень важных отношениях отсутствует лицо, отсутствует душа.
Душу європейці розгледіли у роботах українських художників. Знайомство міжнародної спільноти з Дніпропетровщиною почалось виставкою робіт петриківського розпису.
Эта выставка делает этот малый шаг для того, чтобы мы все, кто работаем очень интенсивно на углубление отношений между Евросоюзом и Украиной, не забывали, что мы это делаем не из-за одного лица, а это из-за лиц всех украинцев и людей, которые живут в Евросоюзе.
Унікальне мистецтво Дніпропетровщини має усі шанси стати обличчям України у Європі. Адже виставка у Брюсселі – один із кроків на шляху петриківського розпису до списку всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Для України ця виставка означає дуже багато. І не тільки тому, що вона відбувається тут, в Європарламенті, і не тому, що вона регіональна. Мистецтво не має кордонів, воно не має національностей, воно має тільки особливість впливати на душі і на людей. От ми сьогодні це показали.
Європарламенту представили картини, тарілки, шкатулки з розписом. Кожен витвір – ручна робота народних майстрів.
I really like the culture.
Мені надзвичайно подобаються роботи. Ці квіти і кольори, у них багато радості, багато життя, позитивних емоцій. Я б сказала, що ваш стиль – це мій тип мистецтва.
This is really a piece of art that I really like.
Мені припала до душі ця робота. Тут багато квітів і різних кольорів – червоний, жовтий, зелений. Це типово для вашої країни. Мені дуже подобається.
У Брюсселі петриківський розпис можна тільки побачити. Дипломатичній делегації, що приїжджала до Дніпропетровська минулого року, поталанило більше. Тоді представники 20 європейських та азіатських країн власноруч малювали українські візерунки.
Мені надзвичайно подобається. Я відчуваю себе наче у своїй школі, нібито я дитина і малюю на уроці.
It's a very interesting art.
Це дуже цікаве мистецтво, та потрібен справжній талант, щоб таке малювати. Очевидно, його у мене немає. У цьому мистецтві задіяні твої пальці, пензлик і багата фантазія.
У стінах парламенту це не перша виставка витворів мистецтва. Знайомство із творчістю різних, навіть далеких від Євросоюзу країн – місцева традиція. Розмістилась Петриківка прямо у холі на першому поверсі.
There are many, many offices on that side.
Тут багато офісів у цій частині, і щодня по кілька разів люди будуть проходити повз виставку, тож її можуть побачити тисячі.
Після Європарламенту на Петриківський розпис чекають ще кілька виставкових залів у Бельгії, зокрема у штаб-квартирі НАТО. Далі роботи поїдуть у Люксембург і завершиться європейський тур Петриківки в червні цього року у штаб-квартирі ЮНЕСКО у Парижі. Рішення щодо статусу нематеріальної культурної спадщини для нашого мистецтва чекаємо до кінця року. Основною частиною візиту дніпропетровської делегації до Брюсселю стали слухання в Європарламенті. Відповідно до розподілу повноважень між парламентом в Брюсселі та Страсбурзі, ми й потрапили до столиці Бельгії.
В принципе, в Страсбурге это условие, которое дано позиции Франции, что там 12 великих заседаний Европарламента, в Страсбурге 12 в год. Что касается Брюсселя, здесь происходят сессии комитетов, разных комиссий, политических групп, но тоже маленькие сессии Европарламента в целом. Значит, есть какое-то распределение деятельности между Брюсселем и Страсбургом.
Слухання у парламенті починається чаєм та кавою для присутніх. Далі виступи відповідно до регламенту і синхронний переклад у нашому випадку на 12 мов. Бажаючі послухати презентацію, заздалегідь реєструються на слухання у відповідній залі. Після початку, якщо стає нецікаво і відвідувачі розуміють, що це не їх тема, вони можуть звільнити місце для інших охочих.
Приходят люди, которые работают здесь в парламенте, приходят ассистенты, это члены парламента, гости, которых мы пригласили. Я думаю, что все произошло в конце концов успешно.
Нашу область представляли керівники підприємств, що працюють у провідних галузях регіональної промисловості: «Південмаш», Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, Павлоградський хімічний завод, Дніпрообленерго, партнер Дніпропетровщини Фонд «Східна Європа» та керівництво області.
Главная наша задача была показать, что Днепропетровская область – это область конкурентно Способной экономики, открытой и честной. Мы убедили своих коллег в том, что Днепропетровская область настоящий, необходимый и надежный партнер.
Для Європи презентація Дніпропетровщини виявилась не менш важливою, ніж для нас. Адже з 2004-го Союз розвиває так звану європейську політику сусідства, яка розповсюджується і на Україну.
We don't like that European Union
Нам не подобається, що Євросоюз може стати фортецею з мешканцями всередині, яких обороняють від країн навколо.
inside European
Союз має бути відкритим, щоб було зрозуміло, в чому ми є гарним, а в чому поганим прикладом для наших сусідів.
Откровенно говоря, многие коллеги в Европарламенте не знают, какая обстановка в Восточной Европе, не знают, что там очень высокая технологическая культура, что там произошли существенные изменения, ну и что мы близки друг к другу. Эти слушания и презентации, по-моему, очень важны для того, чтобы добиться лучшей информации политической репрезентации Европейского Союза.
Це перші слухання у Європарламенті, присвячені конкретному регіону України. Розвиток міжрегіональних стосунків нині загальноєвропейська тенденція, і як будь-яке явище вона оцінюється неоднозначно.
It's a very delicate question because of
Це дуже делікатне питання, адже коли регіони мають багато влади, спостерігається тенденція до розподілу країни. Як, наприклад, зараз в Іспанії або у Шотландії. Звичайно, потрібен баланс між централізованою владою і владою регіонів. Наша мета не в тому, щоб роз'єднати країни і утворити об'єднання регіонів. Європейський Союз побудований на взаємодії між націями та країнами.
Однак пряме спілкування Європи із конкретним регіоном дає більшу можливість побачити практичні наслідки міжнародної співпраці. Знайомство з Дніпропетровщиною через парламентські слухання – перший крок, а кінцевий результат – це нові проекти, робочі місця, прямі інвестиції в область.
In all honesty, I knew very little about your region before coming here, and I have the impression that the region has a lot of potential.
Чесно кажучи, до слухань я мало знав про ваш регіон. Та з виступів я зрозумів, що він надзвичайно багатий. У вас глибокі знання у космічній та військовій сфері.
I see that you have a lot of knowledge, anything to do with space and military industry.
Я побачив цікаві можливості у гірській промисловості і сільському господарстві, туризмі.
I see great opportunities in mining, agriculture, tourism.
І найдорожче у вашому регіоні, на мою думку, людський капітал.
I think the region actually probably the biggest asset of the region.
Сьогодні ви володієте розкішшю. Це талановиті люди.
Было несколько встреч, в том числе с вице-президентом Европарламента, с комиссаром Европарламента господином Хана. Достигнуто ряд конкретных договоренностей. Например, впервые в истории мы договорились, что в конце апреля пройдет в Днепропетровске саммит европейских регионов.
за пределами Евросоюза.
На слуханнях європейська спільнота оцінювала наш регіон за своїми критеріями. І запитання, які почуло обласне керівництво, можуть стати поштовхом для подальшої роботи.
Наша область во многом является пионером и пилотом только по той простой причине, что мы не боимся брать на себя ответственность и не боимся тех вызовов, которые нам бросает новый виток развития наших взаимоотношений с Евросоюзом.
Після слухань відвідувачі поділились з нами своїм баченням майбутнього України та ЄС.
I think Ukraine has
Я гадаю, Україна має яскравіше майбутнє, ніж Європа. Саме тому я тут. На мою думку, Європу, Європейський Союз можна порівняти зі старим сірим мистецтвом. І воно помирає. Я гадаю, майбутнє більше за сходом.
Навесні Європа вже буде на сході, у Дніпропетровську. І все ж таки, навіщо ми один одному потрібні? Можливо, символічне півколо на території Європарламенту з ілюстраціями історії Європейського Союзу, як було і як стало, і натякає на відповідь тим, хто сумнівається. На цей раз ми прощаємося з вами у політичному центрі Європи. Дивіться за тиждень нові міжнародні історії і пам'ятайте, світ ближче, ніж здається.